Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про машину потайного стібка, а саме про машину вісімдесят п'ятого класу. Ця машина призначена для виконання підшивочних операцій при виготовленні виробів з тонких тканин, для підшивання низу жіночих і, е, дитячих платтів, платтів пальто, костюмів. Крім цього, машину можна використовувати і при <clears throat> виконанні підшивочних операцій на тканинах костюмної групи. Машина виконує однониткову потайну строчку в двох варіантах. Перше – це з захопленням голкою нижнього лицьового шару тканини при кожному стібку, а також другий варіант з захопленням нижнього шару матеріалу через стібок. Строчка з захватом лицьової, м, лицьового шару тканини через стібок застосовують при підшиванні дуже тонких тканин. До основних механізмів відносять механізм голки, механізм петельничка. Ось у нас він такий складний петельник. Ось такий складний петельник. Далі механізм крокуючої лапки. Ось, механізм крокуючої лапки, вона ось ось знаходиться. А також механізм видавлювача. Ось наш видавлювач. До основних технічних характеристик машини слід віднести, що частота обертів головного валу приблизно дві тисячі шістсот обертів за хвилину. Довжина стібка при цьому від двох до семи міліметрів. Товщина матеріалу, який в пакеті, можемо прошити до одного міліметра. Голочки встановлені тоненькі від номеру шістдесят п'ять до сімдесят п'ять. Маса машини невеличка, габарити також її невеличкі. В цілому машина без мотору має приблизно десять кілограмів своєї ваги. Ось тут краще видно петельник, як він рухається, виконує складну дію. Да? І ось наша крокуюча лапка. Як заправляється нитка в машині, дивіться в попередніх відео. Дякую за увагу!